Вітаю вас на каналі Галочка-Кулінарочка. Сьогодні хочу показати, як я запікаю рульку і як я її перед цим мариную. Рецепт, як завжди, простий і дуже смачний. М'ясо на рульки відходить від кісточки, воно соковите, ніжне і дуже м'якеньке. Рецептів, звісно, є багато, але скуштуйте саме цей. Я впевнена, він залишиться вашим улюбленим. Давайте готувати, всі продукти залишу в описі під відео. У мене ось така рулька, вона вагою 2 кг, я її зарані вимочила в воді, щоб вийшла зайва кров. Тепер роблю на ній ось такі проколи ножем і сюди буду запихати чесничок, шпигувати чесником, як у нас називають. Це допоможе рульці бути дуже ароматною і вона просочиться запахом і ароматом чеснику. Після цього рульку потрібно натерти сумішю солі і перцю. Гарненько натираю, не жалію солі. Ну і, звісно, саме головне – це маринад. Для нього я змішую мед, часник, гірчицю та соєвий соус. Гарно перемішую і цим соусом гарненько змащую нашу рульку зі всіх сторін. Якщо немає часу, можна таку рульку випікати зразу. Але я б радила її закинути в холодильник та промаринувати. Приблизно на одну ніч я її закидаю, за ніч вона гарно просочується маринадом, і аромат, і смак такої рульки просто неперевершений. Мариную її дуже зручним способом, закладаю зразу в рукав, в якому я буду випікати. Виливаю залишки маринаду також на рульку, щільно зав'язую краї і залишаю в холодильнику. А вранці буду випікати. Випікаю при температурі 180 градусів приблизно 2 години. Слідкуйте за своєю духовкою. За 10 хвилин до завершення випікання розкриваю пакет, щоб була гарна золотиста скоринка. Як бачите, м'ясо дуже гарно відстає від кісточки, воно ніжне, м'якеньке, а яке ж воно ароматне. Така рулька порадує кожного господаря, ну і господиню. Бажаю вам смачного та мирного неба!